Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Вітаю всіх шанувальників української мови на каналі ЛІКНЕП. Сьогоднішній випуск буде присвячено правильності вживання прикметників виборчий і виборний, залежно від їхнього лексичного значення. Давайте розбиратися разом. Спочатку давайте пригадаємо, що таке лексичні норми. Лексичні норми – це норми слововживання, прийняті в сучасній українській літературній мові. Вони регулюють вибір слова відповідно до змісту і мети висловлювання. Тепер, з огляду на лексичні норми, з'ясуємо, у яких випадках доцільно вживати прикметник виборчий, а у яких виборний. Для цього нам слід з'ясувати лексичне значення цих прикметників. І впоратися з цим завданням нам допомагатиме академічний тлумачний словник української мови. Почнімо з прикметника виборчий. Виборчий – це такий, що пов'язаний з виборами, а також з місцем, де вони відбуваються, з правовими нормами, які встановлюють порядок їх проведення, з різними заходами, пов'язаними з ними. Прикметник виборчий вживається у таких словосполученнях, як виборчий бюлетень, виборчий округ, виборча дільниця, виборча комісія, виборчі списки, виборче право тощо. Принагідно розглянемо і правильність вживання прикметника передвиборчий, замість якого користувачі української мови часто помилково вживають слово передвиборний. Передвиборчий означає такий, який передує виборам. Прикметник передвиборчий вживається у таких словосполученнях, як передвиборча агітація, передвиборча кампанія, передвиборчі дебати і так далі. А зараз переходимо до прикметника виборний. Виборний означає такий, що визначається чи обирається голосуванням на якусь посаду або для виконання певних обов'язків, якого заміщують шляхом виборів, а не призначення. Прикметник виборний вживається у таких словосполученнях, як виборна особа, виборна посада, виборна служба, виборний керівник, виборні представники і тому подібне. А прикметника передвиборний в українській мові не існує. Це помилкова калька з російської мови. Отже, будемо вживати прикметники виборчий і виборний правильно. І підсумуємо. Коли мається на увазі все, що стосується до виборів, вживаємо прикметник виборчий. Коли йдеться про посаду, на яку обирають, чи про особу, яку обирають, вживаємо прикметник виборний.
Маю надію, що цей випуск був корисний для вас. А у наступному випуску ми разом з вами розглянемо правильність вживання прикметників громадський і громадянський, залежно від їхнього лексичного значення. Чекаю на вас у наступному відео.